Доброго дня, мене звати Євген, я являюся директором пансіоната «Ridni Sertsya». Цим займаюся я вже понад три роки. Ми займаємося е, доброю справою, піклуванням за літніми людьми, создадим комфортабельний уют, е, заботу для ваших рідних е, людей.
Я роблю в пансіонаті «Ridni Sertsya» медичною сестрою. Завжди я міряю тиск, температуру, роблю перев'язки, крапельниці, допомагаю обов'язково. У нас дуже дружний, дружний колектив.
Моє ім'я Інна, я працюю кухарем в пансіонаті «Ridni Sertsya». Ми кожен день готуємо з любов'ю для наших жителів.
Мене звати Мамон Наталія, я санітарочка пансіонату «Ridni Sertsya». І запрошую до нас людей похилого віку в наш дружній сімейний колектив. В мій обов'язок входить забезпечити комфорт, гігієну, догляд за людьми похилого віку.
Будемо раді бачити вас в нашому пансіонаті «Ridni Sertsya». Дякую.